Пане Андрію, доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, дуже молодо виглядаєте, скільки вам років?
двадцять два роки.
Як ви прийшли до територіальної оборони чи до Збройних сил?
Так, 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 територіальна оборона.
До територіальної оборони. Як це все було? Можете розповісти нам?
Е, так, я вранці двадцять четвертого ми прокинулись, я должен був йти на роботу. Е, то есть, ну, мені з куча смс-ок, дзвінків поступило, що там бомблять, е, Гостомель. Я нікому не вірив, то есть я собі зібрався, пішов на роботу. Потім ми з моїм шефом поїхали до нього до бабусі, а вона недалеко живе біля Гостомельського аеродрому. І ми стоїмо на балконі і дивимося, як починають вертольоти, самольоти між собою вести бой. То есть, ну, і в мене не було, ну, то есть, ні одного, то есть, мені сказали, що почалась війна. То есть, ми сразу поїхали, спочатку записались в територіальну оборону в Бучі, але нам сказали, що, ну, нічого нема, ні бронежилетів, нічого. То есть, стойте так. Ми утром, тоді вже з двадцять четвертого на п'яте ми стояли, і нам прийшли і сказали, що на Бучу йде триста танків. Тобто, що хочете, то і делайте. Тобто, ну, з палками, хочете, стойте, хочете, по домам ідіть. Тобто, ми з Андрієм поїхали в Ірпінь, вступили там в територіальну оборону. Нам видали бронежилети, ну, зброю. Ми розвозили гуманітарну допомогу, тобто, під обстрілами, тобто, так само, як, ну, тобто, ми стояли, почали їхати, спочатку в дом прилетіло, потім буквально в двадцяти метрах від нас міна прилетіла. Тобто земля вся в бус полетіла, в окно відкрите. Тобто, ну, відчуття, звичайно, якесь не по собі. Ну, саме більше, що от тихо. Тобто війна не закінчилася, дуже тихо.
Добре, а ви пам'ятаєте свій перший бій, коли ви з зброєю в руках захищали своє е, поселення?
Так, це біля жирафу, тобто, було, коли вони йшли.
Знаю, місце це дуже добре, да.
Так. <laughs> Тому,
Улюблене місце, мабуть, було дуже багатьох людей, які їздили туди відпочивати.
так, там боулінг.
І там досить серйозний бій був, я дивився відео, там зняте безпосередньо учасниками цього бою. Досить серйозний бій був, дуже багато техніки знищено було. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, там техніка, ну, стояв танк на той стороні, то есть техніка заходила зі Склозаводської, то есть за Буча вже, тому, бо першу колону розбили на Бучі по вокзальній, е, то есть, ну, наш безпілотник розбив її. То есть, е, це дуже добре, тому що там, судя по тому, скільки там йшло техніки, то Ірпінь був би взятий намного раніше. То есть, але все-таки вони взяли нас в полукольцо, і тому вони все-таки прорвались, бо вони, у них просто бій йде. Якщо б ми йшли піхота на піхоту, то було б, ну, намного цікавіше навіть, і можна було вже якось. Тобто, а у них артобстріли, ракети. Тобто, що ти зробиш проти ракети? Нічого.
Тобто вона прилітає, і ти не можеш, ну, тільки ховати.
А от чи було вам страшно от, в першому бою?
Ні, ні. Страшно не було, тому що, ну, я в себе вдома. Тобто, це ж не я до когось прийшов воювати, а я в себе вдома, тому, ну, це треба робити. Ну, якщо уїжджати, то, ну, навіщо? Тобто, чим більше уїде, тим швидше вони захватять, тобто, Київ, Бучу і те ж саме.
Скажіть, будь ласка, е, в даний момент е, в вашому містечку, в якому ви проживали, ви були вже там, бачили наслідки цього, ваші враження?
Так, так, так. Ну, я скажу, що дуже, ну, от по відчуттям мені було не по собі, от того, скільки людей загинуло. Тобто, мене друзей дуже багато загинуло. Тобто, ці роз, ну, побили всі дома, ну, я не розумію, навіщо. Тому, ну, якщо вони як кричать, що вони освободителі і прийшли сюди щось освобождати, то зачем вони все розрушають? От одне питання.
А от чи є у вас е, якийсь прогноз? От ви вже людина, будемо казати, досвідчена, з зброєю в руках. От як довго може продовжитися ця війна?
Ну, може бути довго. Тут, розумієте, тут або ми їх переможемо, і вони вже, ну, тобто у них не буде чим йти, чи вони вже нас задавлять. Але е, після того, що я бачив, скільки людей приходять, то есть, ну, перші там буквально дві години двадцять четвертого числа, то в Бучанську територіальну оборону прийшло около шістсот людей. Тобто, ну, люди вже готові, тобто, люди, більшість не тікає, вони готові йти. Дайте їм зброю, вони будуть. Тому я думаю, що у нас, ну, народ сплочено став, і тому у нас більше шансів перемогти. І ми в себе вдома, тому. Але, ну, я, наприклад, очікую, що буде друга волна. Ну, тому що вони ушли, то есть ми їх, можна сказати.
У мене є, в мене є традиційне запитання до всіх е, людей, в яких ми беремо інтерв'ю. От ваше побажання пану Путіну, е, Лукашенку, Кадирову.
Ну, що мені, хай живе собі скільки влізе, але хай не лізе туди, куди йому не треба. Ну, я вважаю, що більше страни, як Росії, не повинно существувати після того, що вони зробили.
Зрозуміло. Е, Ну, і ще одне традиційне запитання. Що ви побажали своїм побратимам, які зі зброєю в руках боронять нашу країну?
Щоб менш було артобстрілів, тому, ну, щоб всі були цілі. Тому що, ну, така ситуація, що в піхоті ми можемо виграти, але артобстріли, щоб менше було більше тихих ночей і мирного неба над.
Ми дуже вдячні вам за ваше інтерв'ю. Е, Тримайтеся, будьте здорові, повертайтесь живими.
Дякую.
Нехай все буде Україна.
Слава Україні!